Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські окупанти готуються захищати тимчасово окупований Крим. Для цього на півострів завезли понад 1000 новобранців без бойового досвіду. Про це в ефірі національного телемарафону розповіла заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Вона порадила стежити за сторінкою Головного управління розвідки у Фейсбуці та в інших соціальних мережах, адже саме там регулярно публікують перехоплення розмов загарбників, з яких можна дізнатися багато цікавого, а також інформацію щодо Криму. Маляр розповіла, що в Криму активізувалися росіяни. За даними ГУР, найімовірніше відбувається прихована мобілізація жителів Московського та Санкт-Петербурзького регіонів. Очевидно, для оборони Криму і є теж факти, що переміщені на території Криму близько десь 1,2 тисячі новобранців, зауважила заступниця міністра. Росіяни завезли на півострів призовників, які не мають жодного військового досвіду, яким не треба платити великі зарплати за участь у бойових діях. Проте фактично вони перебувають у Криму саме на той випадок, якщо доведеться їх використовувати для оборони. І станом на сьогодні вже не раз ми попереджали, щоб кримчани якомога далі перебували від військових об'єктів, тому що росіяни схильні до того, що можуть підірвати самі свої об'єкти і можуть навіть жертвувати життями громадян, звичайних цивільних людей. Вже не раз Росія це робила, наголосила Маляр. Заступниця міністра підсумувала, що це попередження є дуже важливим, тож кримчанам варто до цього прислухатися. Тим часом у Державному бюро розслідувань розповіли, що силами протиповітряної оборони в окупованому Криму керує зрадник Денис Подобєнов. Він перейшов на бік ворога ще у 2014 році. У ДБР розповіли, що повідомили про підозру 9 колишнім військовослужбовцям групи зенітних дивізіонів однієї з військових частин ЗСУ, які перейшли на бік ворога після окупації Криму. Йдеться у повідомленні ДБР. Серед підозрюваних начальник штабу, командир батареї, заступник командирів дивізіонів та інші офіцери. Повідомляється, що військові зрадники сприяли російській окупації півострова. Також більша частина з них продовжила воювати на стороні ворога. Зокрема, Денис Подобєнов наразі обіймає посаду заступника командира зенітного ракетного полку. Саме він керує протиповітряною обороною окупантів Криму. Усіх колишніх українських військових підозрюють у дезертирстві та державній зраді. Їм загрожує до 15 років ув'язнення. Також у ДБР опублікували ім'я зрадників, які засвітилися на телебаченні пропагандистів. І так, що в загальному відомо, Росія посилює ППО в окупованому Криму. В окупованому Криму в серпні почастішали випадки бавовни. Зокрема, бавовна сталася на базах і складах російських військових у Джанкої, Бельбеку, Новофедорівці та інших населених пунктах. Також вибухи лунали на важливих залізничних шляхах, яким ворог підсилював свої сили на півдні України. Окрім цього, бавовна зачепили трансформатори та навіть авіабази. Протягом серпня в тимчасово окупованому Криму зафіксовано щонайменше 45 випадків бавовни. У відповідь на бавовну командування армії Росії почало вивозити техніку з території окупованого Криму. Також аналітики Американського інституту вивчення війни ISW повідомили, що росіяни почали підсилювати свої системи ППО в Криму, оскільки теперішні виявились неефективними.
Бавовна в Криму продовжиться і в перші дні осені. Вдень у Балаклаві знову була бавовна. Через бавовну в Криму російські загарбники почали панікувати та тікати з півострова. Натомість ті, хто залишилися, лякають історіями про бавовну своїх знайомих у Росії. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.